Під Бахмутом я попав під мінометний обстріл, лишився двох ніг.
Олександру 50, він лучанин. Торік, 24 лютого, пригадує, прокинувся від вибухів, тому наступного дня відразу пішов у військкомат. Потрапив на посаду стрільця у 100-ту окрему бригаду територіальної оборони. До березня цього року служив на Волині, а далі під Бахмутом. Там 25 травня і отримав поранення, каже боєць.
Ну, ми йшли на заміну своїх хлопців на позиції, і вже доходячи до позиції, видать, нас засікли і нас обстріляли з міномета. Хлопці там, що йшли за мною, отримали поранення, мені там саме більше по ногах дісталося. Була дуже довга евакуація, годин 5, поки нас змогли витягнути, бо дякуючи тим хлопцям, що несли мене, що тягнули квадроциклом, на БМП вивозили, то я залишився живий. Ну, але вже було пізно, зняли турнікети, відмовили нирки, прийшлося відрізати ноги. Ну, ця то відірвалася зразу, а цю прийшлося відрізати.
Звикнути жити без ніг, каже, було дуже важко.
Було дуже важко перший час. Потім вирішив, що життя продовжується. Підтримала мама, підтримали друзі. Ну, я рахую, що життя не закінчилось, треба вставати на ноги.
З 25 травня, розповідає Олександр, лікувався у госпіталях Дніпра, Києва, Львова та Трускавця. Зараз проходить реабілітацію в рідному Луцьку. Щодня по годині виконує спеціальний комплекс вправ, розповідає фізичний терапевт Вадим Прач.
Побежали, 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 побежали. Може, я ще зараз поджиматися попробую.
Травма дуже важка, в нього дуже висока ампутація, і ми з ним займаємось вже десь 2 тижні. Головна ціль зараз стоїть – це зміцнити культі, щоб коли будуть протези, щоб він міг міцно стояти на ногах. Він є дуже мотиваційно таким хорошим хлопцем, хоче займатися і постійно хоче більше і більше. Він постійно каже, що хоче стати вже скоріше на ноги.
Олександр розповідає, у черзі на державне протезування, але скільки доведеться чекати, не знає. Аби мрія стати на ноги здійснилася швидше, оголосив збір коштів на протези. Каже, хотів би мати закордонні, а вони коштують дорого.
Вони комп'ютеризовані, дуже класні, дуже потужні, сильні. Ну, мрія любого інваліда, що це поставити. Я мрію про такі протези, але, на жаль, вони стоять від 60 до 70 тисяч доларів за один. Якщо в мене двойна ампутація, то виходить 120-140 тисяч доларів. Ну, організовую збір коштів чи волонтерів, хто допоможе поставити от самі класні німецькі ці протези.
Поки зібрано менше 10 тисяч гривень, каже боєць Олександр. Зараз в госпіталі він отримує і психологічну допомогу.
Олександр є дуже сильний духом, дуже вмотивований. Він переключився Він не плаче, не страждає і не нарікає, але він рухається вперед. Я не можу сказати, що він потребує якоїсь психологічної реабілітації, швидше підтримуючої реабілітації такої.
По місту, каже Олександр, пересувається на кріслі колісному. Говорить, зустрічає на шляху перешкоди та байдужість, але рятує почуття гумору.
На колясці у нас в місті, на жаль, дуже важко. Мало пандусів, мало з'їздів. І, на жаль, лучани стали більш черствіші, хай не ображаються на мене, мало хто допоможе. То є добре, що в мене друг є, він мені допомагає їздити в місто. Якщо не посміхатися і не шутити навіть над собою, то буде дуже-дуже важко. Ну, мрію от стати на ноги, і щоб наша Україна була нарешті дуже самодосконалою, потужною державою, тому що всі задатки є, багата, велика, дуже гарна держава, гарний народ.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.